Подільська кухня з невідомими традиціями та цікавими відкриттями. У Хмельницькому відбувся форум «Гастрономічна історія Поділля». Провели його у приміщенні колишнього ресторану «Елефант», яке було збудоване ще у 1907 році. Саме тут історики, ресторатори та дослідники говорили про невідому до цього гастрономію, інтерес до якої зріс після початку війни.
Саме, от як не парадоксально, наджорстока війна Росії проти України, вона породила небувалий інтерес до нашої національної ідентичності, культури, а також української гастрономії. Сьогодні, власне, будемо говорити про гастрономію унікальну на стику Волині і Поділля, там, де знаходиться Хмельницька область, величезну кількість культурних впливів, а також про те, як історію перетворити на туристичний і бізнесовий продукт.
Наше Поділля багате традиціями, різноманіттям та туристичним потенціалом. Саме тому виникла необхідність проведення такого форуму, аби розкрити цікаві грані нашої самобутності.
Я буду презентувати курс по підготовці сомельє і по вивченню історії вина, який ми організуємо на базі гуманітарно-педагогічної академії. Крім того, в місті Кам'янці-Подільському на базі вишів ми плануємо величезний гастрономічний фестиваль крафтових продуктів Поділля. Ну і я думаю, наш ліцей сфери послуг також здивує нас реалізацією оцих от старовинних рецептів.
Ресторатори поряд із сучасними тенденціями додають у меню своїх закладів і автентичні страви, бо це і вишукано, і неординарно. А дослідники віднайшли і маловідомі рецепти наших прадідів.
Ми просто знайшли дуже багато цікавих знахідків саме в газетах 1929 року, в часи Голодомору, коли наші українці описували саме рецепти, як правильно квасити капусту, як правильно квасити яблука, як правильно робити бараболяний сир.
Гастрономічні вподобання подолян та наших сусідів тісно пов'язані. В заході взяли участь представники із Рівненщини, Вінниці, Одеси. Пан Дмитро предметно досліджує бессарабську кухню. Приїхав на Хмельниччину з Одеси.
Одещина – це теж Поділля, особливо північ Одеси, це Поділля. Я сьогодні навіть привіз таку особливу продукт, бринзу таку чудову з самого краю Поділля, село Окна. Це вважається саме зараз край, ну, Поділля, східна частина. Тому є зв'язок, звісно. Так, і в Одесі, ну, дуже багато подолян мешкало. В принципі, вся українська складова в одеській кухні, вона подільська здебільшого.
Так змістовно та предметно присутні обговорили історичні знахідки, теперішні надбання та перспективи подільської кухні. Адже усе це разом наш історичний скарб.